Якраз сьогодні маємо події. Верховна Рада у першому читанні підтримала заборону У П Ц, як його називають, М П, а я кажу просто московських попів. Тим не менше, це урядовий законопроект. У Верховній Раді було одразу кілька законопроектів: урядовий, опозиційний, а також ініційований Службою безпеки. До нього, я так розумію, руки навіть не дійшли. Ну і також багато іншого. І от саме урядовий умовно називають таким найм'якшим або найслабшим. Він передбачає тривалі судові позови. Причому треба розуміти, це вже до глядачів кажу, що церква – це не, оди, не одна юридична особа, це багато юридичних осіб, це єпархії, це також парафії окремі.
Парафії, так.
І все разом це дев'ять тисяч різноманітних юридичних осіб. Отож, якщо йти через суд, це, вочевидь, варто розуміти дев'ять тисяч судів.
Це не просто дев'ять тисяч судів, це ще, мабуть, дев'ять тисяч років. Е, я собі просто не уявляю ту, ту, ту кількість часу.
Ми доживемо до того часу, коли якийсь результат побачимо.
Е, Наталко, я... Насправді, ми зарано святкуємо, тому що, друзі, давайте говорити чесно, це тільки перше читання.
Та ми й не святкуємо. Так.
Е, дійсно, у Верховній Раді було зареєстровано кілька законопроєктів. Е, законопроект, як його називають, ну, робоча назва, так, від Європейської солідарності, він, наприклад, передбачав негайну заборону е, релігійних організацій, які належать до Російської православної церкви в Україні. Е, наступний також був е, законопроект від групи депутатів, який не просто вимагав заборону, а й негайне позбавлення всього майна, е, яке є у цієї релігійної організації. Хоча правильніше, мабуть, релігія...
Це той, який Ес Бе У ти маєш на увазі, який...
релігієзнавчої точки зору було б говорити все-таки, е, ну, це така проксі-релігійна організація. Ми ж чудово розуміємо, що це не релігійна організація, а це швидше політична організація. І, зокрема, я сьогодні написав у Фейсбуці у себе, е, <clears throat> з Криму втік один український громадянин, архімандрит Московського патріархату, який в Севастополі очолював один з е, таких дуже важливих монастирів Московського патріархату. Він втік у Київ і тут фактично просив підтримки від своїх братів з Московського патріархату. І вони його ігнорували весь час. І ось він днями послужив е, літургію з екзархом Вселенського патріарха, його заборонили. Так ось цікаво, що оприлюднили указ заборони цього архімандрита, І зазвичай як відбувається, що якщо священник порушує якісь канони, то єпископ чи церковний суд чітко вказує, який канон був порушений цим священником. А у цього священника, ну фактично, очільник Московського патріархату Онуфрій написав йому в указі: ви забороняєтесь за те, що порушили якусь там нараду єпископів дві тисячі вісімнадцятого року. Тобто Московський патріархат вже почав заборонювати священників просто за невиконання рішень партз'їздів. І це свідчення того, що це не церква, це просто політична організація. І оце класичний випадок просто перетворення цієї релігійної організації в тоталітарну секту. І насправді у держави є запобіжники, як боротися з тоталітарними сектами. Ну, як ти знаєш, як це існувала така, існує такий мем, коли Леонід Данилович Кучма каже, ну це вже все було. На початку дев'яностих е, у нас існувала в Україні небезпечна тоталітарна секта «Біле братство».
Ну, я дуже добре пам'ятаю ті часи, ті події, так.
І тоді, так, і тоді держава виконала свої прямі функції. Е, було визначено, що це тоталітарна секта, що вона загрожує безпеці України. Я нагадаю, що ця тоталітарна секта захоплювала Собор Святої Софії у Києві. Чим це відрізняється від того, що зараз представники цієї тоталітарної секти захоплюють Лавру, ще там якісь приміщення захоплюють? Це нічим не відрізняється. Просто має бути політична воля визнання їх дійсно тоталітарною сектою. І як тільки ця політична воля буде ухвалена, не знадобляться ніякі законопроекти. Держава може виконувати свою функцію, знімати з реєстрації е, ось ці тоталітарні секти і ці організації, які насправді несуть загрозу національній безпеці. На превеликий жаль, те, що ми спостерігаємо, це моя особиста думка, це просто затягування часу, це просто е, спроба, е, ну, по-перше, якогось політичного хайпу, тому що от, е, бачиш, створили, е, ну, скажімо так, якийсь певний політичний ореол, що треба заборонити московський патріархат. Тобто політики спочатку створили пастку, а потім самі в неї вскочили. І тепер, я так розумію, що влада шукає якісь шляхи, як з цієї ситуації вийти. При тому, що ми побачили, насправді, по сьогоднішньому голосуванню, що, наприклад, монобільшість, чи це чи те, що називалося колись монобільшість, тобто партія влади не продемонструвала єдність. Це ж було доручення президента ще в грудні минулого року напрацювати законопроект щодо обмеження впливу Російської Федерації на релігійну ситуацію в Україні.
І це саме той законопроект, який був напрацьований урядом, це не опозиційний.
Та урядом, так, урядом на вимогу президента.
Тобто законопроект на, на вимогу президента, напрацьований урядом, найбільш м'який, і дійсно монобільшість його підтримала Пень через колоду, та, як то кажуть.
Я, я, я розумію, що, так би мовити, ідеологом цього законопроекту є шанований мною пан Віктор Єленський і, очевидно, група юристів урядових. І вони тут, як державники, перестраховуються, намагаються створити такий механізм заборони зняття з реєстрації релігійних організацій, який в першу чергу захистив би державу. Тому що е, можуть бути різні е, шляхи заборони релігійних організацій, які несуть фактично загрозу національній безпеці, зокрема, е, але пізніше, умовно кажучи, зі зміною політичного режиму, е, ці релігійні організації, ну ми ж знаємо, як працюють українські суди, в якомусь корумпованому українському суді, ймовірно, можуть відновитися, а потім ще виставити державі, ну, скажімо, там певні вимоги щодо компенсації, наприклад. Тому я розумію авторів цього закону, що вони намагаються застерегти, зробити, скажімо, максимально захистити державу у боротьбі з цими квазірелігійними організаціями, а направду політичними організаціями. Але ми розуміємо, даруйте, у нас немає стільки часу, у нас немає стільки, ну, у держави об'єктивно немає стільки можливостей для того, щоб ефективно е, ну, знімати з реєстрації ці дев'ять тисяч парафій. Ну і врешті-решт, те, про що я говорю від ефіру до ефіру е, тут на прямому каналі, що в дві тисячі вісімнадцятому році ще були ухвалені зміни до е, закону про свободу совісті і релігійні організації, який чітко говорить, що релігійні організації, які мають свій е, духовний центр в країні агресора, повинні відобразити це в своїх статутах. Е, з Так, п'ять років пройшло.
Так званий закон про перейменування. Він чинний, він діючий, він діє.
Абсолютно.
Конституційний суд підтвердив його чинність, але він не діє при цьому.
Просто, просто треба було е, людям, які відповідають за це в державі, державним реєстраторам, Службі безпеки України, профільним, е, скажімо, профільним державним інституціям, які працюють у сфері е, релігії, е, виконувати цей закон. І не виконали вимогу закону, знімати з реєстрації цю релігійну організацію. Натомість, вкотре ну, ми потішили оцих адептів Московського патріархату, які у своїй внутрішній комунікації, тому що в Московському патріархаті дуже гарно працюють канали внутрішньої комунікації суто для своїх, що, до речі, є однією з ознакою тоталітарних сект, сект, і треба, знаєте, пройти певні кола посвячення і потрапити от в це коло довірених осіб, щоб дізнатися секрет їхньої внутрішньої комунікації. І про що вони постійно говорять своїм вірянам? Що українська держава неспроможна. І ілюструють тим, що закони в українській державі не працюють, інституції державні не працюють, і це просто вкотре ми ллємо млин фактично на колесо ось цієї внутрішньої такої сектантської пропаганди Московського патріархату. Направду, я думаю, ключове тут не який законопроект буде проголосований, а ключове тут наявність політичної волі боротися з російськими агентами у рясах.
Я дуже рада, Андрію, що ти згадав ось той закон, ухвалений, багатостраждальний, до речі, так званий закон про перейменування, там я не буду на, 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 наводити його повну назву. Всі розуміють, про перейменування тих церков, які мають центр у країні агресорів. Відповідно, це стосується якраз У П Ц М П, як ми називаємо. Дійсно, закон, який ухвалений ще в вісімнадцятому році, який діє увесь цей час, який не виконується увесь цей час, щодо якого Конституційний суд підтвердив, що він є діючим, конституційним і так далі.
У дві тисячі вісімнадцятому році.
От складається парадоксальна ситуація, коли, можливо, буде ухвалений один із цих законопроєктів, урядовий, допустимо, там найслабший, неважливо який, буде ухвалений про так звану заборону У П Ц М П. Але ж до заборони реальної будуть іти, ну, вочевидь, роки. Ми бачили повідомлення про те, що московські попи найняли якісь там юридичні фірми, причому західні, дорогі юридичні, ну, нібито які безплатно працюють, ну, зрозуміло, як юристи західні безплатно працюють.
Так.
І, і буде цей судовий процес триватиме роками, а при цьому закон про перейменування не виконується і, вочевидь, не виконуватиметься. Тобто церква і далі називатиметься Українською православною церквою, вона і далі не буде перейменована, і триватиме все це роками.
Е, на жаль.
Тому я тебе і запитала, ми доживемо до того часу, коли а, хоча б одна із цих дев'яти тисяч релігійних організацій буде заборонена, чи ні?
Е, як це, як це е, к, е, книга з класичної політології пише так, що в е, незрілих е, молодих демократіях е, закон працює тільки за наявності політичної волі.
Бо, бо ну, це певний скепсис з мого боку, знаєш?
Оце просто відповідь в тому, що е, чи доживемо ми. Е, має бути політична воля е, боротися з агентами у рясі. Потрібно чітко е, зрозуміти, що чому ця релігійна організація називає себе українською. От я днями у своєму власному Фейсбуці поставив людям, ну, просто риторичне запитання. Я показав щорічний настільний богослужбовий календар ось цієї так званої української церкви.
який виданий російською мовою і повністю дублює календар Російської православної церкви, там з деякими незначними змінами. І от я ставлю логічне питання, як можна називатися українською та церква, яка видає календар російською мовою в Україні? Для кого? Ключове питання. Для кого? От, тобто це відверто російська церква. Але у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році було ухвалено е, в Кремлі дуже важливе політичне рішення, що цю церкву потрібно назвати українською. Чому? Тому що е, одразу після проголошення незалежності були дуже сильні е, настрої відцентрові, геть від Москви. І Москва чудово розуміла, що якщо далі називати цю церкву Російська православна церква в Україні чи Московський патріархат, люди просто туди не, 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 не підуть. І це в стилі Росії. У всі часи Росія для того, щоб розколоти українців чи будь-які інші поневолені народи, вона створювала е, політичні такі, е, ну просто близнюки. Е, була Українська Народна Республіка, Москва у Харкові створює теж Українську Народну Республіку в дужках Червону. У Харкові проголошує в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Е, існувала е, у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році напередодні е, Совєтсько-фінської війни, коли е, Сталін хотів на, на, направду приєднати до Совєтського Союзу Фінляндію, вони створили маріонеткову Карело-Фінську республіку. Вони завжди створюють таких двойників, таких близнюків, е, з яких потім намагаються людей розколювати. І ось в Україні існує так звані дві українські церкви, виключно для того, щоб людей е, заплутати. І вони камуфлюють направду російську церкву під назвою українська. Тому дійсно людям потрібно показати правду. Ніяка вона не українська. Це, даруйте, три слова, знаєте, як Велика Октябрьська революція, три слова, три брехні. Так само і Українська православна церква. Вона ніяка не українська, ніяка не православна, а тим паче не церква.